Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Одна з тих причин, чому я люблю присвячувати кожній більш-менш важливій там деталі якогось вузла бронетехніки, не тільки бронетехніки, окреме відео, це щоб не зберігати цю інформацію в моїх якихось там конспектах, які доступні тільки мені, а щоб людина, коли загуглить, наприклад, так, яку пружину треба в ручку дверей десанту БМП, щоб вона одразу побачила коротку і змістовну відповідь, яка в нашому випадку полягає в тому, що це має бути пружина, яка має сідати в стакан внутрішнім діаметром там 18 з копійками міліметрів, так, тобто це десь орієнтовно там 16-17, може з половиною міліметрів, тобто, ну, може навіть 18. Просто що 18, якщо у неї зовнішній діаметр 18, є вірогідність, що вона буде тут під'їдати, але вона там має сидіти наглухо. Коротше, я думаю так, від 16 до 18 мм зовнішній діаметр. І фізика її роботи така, що оце, наприклад, вона там працює, але вона не оригінальна. До чого це призводить? Правильно, до того, що вона в стакан не стає. Але вона працює. Але це не найкращий варіант. Ну, тобто, коли ви поїдете на ринок шукати і купляти пружину, як я невдовзі, на деякі інші машини, бо це, ну, це неподобство, я такого не люблю, так не має бути, то ви знаєте, що вона має входити в стакан 18 там, і 2 десятки міліметрів. Працює цей, тобто у неї є стакан тут, і у неї є стакан ось тут. Відповідно, в стиснутому стані вона має бути між денцем цього стакана і цього. Як ми з'ясовуємо, яка відстань між денцями стаканів? До упору. Так, вганяємо, ставимо, все. Вперлися, взяли штангель, вставили його сюди в стаканчик і сюди. Дали тут припуск на глибину товщину денця і бачимо 48 мм. Ну, що це означає? Це означає, що ви можете орієнтуватися в стиснутому стані на 48-50 мм. Якщо вам буде забагато, ви завжди зможете відрізати. Так? А якщо буде замало, ну що, ну, може якусь там шайбочку підставити, але скорочувати завжди, ну, простіше. Яке має бути зусилля? Так? Тобто зовнішній діаметр 18, довжина в стиснутому стані 48-50. Оця, наприклад, вона, ну, доволі благенька. Тобто я не знаю параметри, як пружинки ці міряються, але так, за моїми відчуттями моєї руки, ну, там має бути десь, ну, кілограмів, ну, на 20 пружина. 20, там, 30 кілограмів, мені здається, тут має бути нормально. Тобто, ну, буде трохи сильніше, ну, буде вам... Коротше, це напряму впливає на роботу механізму. От, я десь там прокочуся невдовзі.
Пошукаю такі пружини, повипробовую і вам скажу. Ну, от, наприклад, кульки 4 мм, так, із цієї муфти, це велосипедна тема. Пружини шукати, ну, готові, так, щоб в інтернеті, наприклад, замовити. Ну, теж я подивлюся, якщо мені трапиться, обов'язково поділюся. Для того, щоб ми всі працювали краще, наші машини всієї України були в якомога кращому стані. Боремо і поборемо.